Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І щиро хочу вам подякувати за ваші відгуки, за ваші вподобайки та підтримку. І так, саме україномовного контенту. І так, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і, можливо, щось цікаве. Можливо, десь можна вберегтися. І так, перша карта, карта номер 1. Хто вибрав цю карту? Зараз я подивлюсь. Це король. Виглядає король кубків. Угу. Король кубків. Дивіться, емоційний день. Можливо, хтось познайомиться, якщо ви одинока жінка, закохаєтесь 100%. Якась така замрійливість може бути, якась творчість може у вас сьогодні проявлятися. Ну, у кожного по-різному. Хтось творчо зараз бере спиці в руки і починає в'язати светра. Або шкарпетки. Бачите, шкарпетки для армії. Ось. А хтось може, наприклад, писати вірші, пісні, захоче там ще щось інше. Вишивати бісером, не буду казати, що, це вже так, жарт. Ось. Але це така, знаєте, натхнення, така любов до чогось. Ви відчуєте, так, знаєте, таку інтуїцію до когось, до чогось. Ось, близькість, можливо. Можливо, просто якась розмова по душам. Але ви знаєте, тут по цій карті можуть навіть такі, знаєте, як то кажуть, дотики якісь бути до когось, що вас аж по шкірі таке якесь, ну, як сказати, приємне щось пробіжить. Згадайте про щось, можливо, якось так. Ну, в принципі, карта каже, будьте щирими, будьте сьогодні інтуїтивними, відчувайте, інтуїцію підключайте, якось так. Карта номер 2. Тут у нас теж кубки, теж емоційний день, але тут, бачите, людина погрузла у своїх емоціях. Зазвичай вісімка кубків – це коли людина розчарована, тому що вона чимось, кимось очарувалася, зачарувалася і тепер зрозуміла, реальність виглядає зовсім інакше. Це коли знайомишся з кимось на емоціях, з королем кубків взагалі можна і гори перевернути, коли оці почуття йдуть. А потім ви подивились, а зранку ви прокинулись коло нього або коло неї. Нічого цікавого, то, напевно, був алкоголь. Це я вже так, знаєте, Щоб ви просто зрозуміли, що це таке за сьогоднішній день. І таке розстройство, так зразу в душі так все падає, всі внутрішнощі якось так, нічого не тримається купи, людина розв'язла. Це може бути навіть, ви знаєте, нежить. Захочеться полежати, можливо, так, на побутовому рівні. У ліжечку, нічого не робити, можливо, холодно, можливо, лінька, нудьга така, щось таке, знаєте, депресія якась навіть, от щось у мене так проглядається. Зазвичай в цій карті, якщо ми беремо, наприклад, як воно називається, класичну карту Таро, то людина піднімається і йде шукати свого щастя. Тут цього я не бачу. Тут, навпаки, людина розкисла. Тому беріть себе в руки і шукайте свого щастя. Якщо дійсно ви захворіли, вам потрібен спокій, але не депресія. Депресія недобре. Карта номер 3. Тут у нас іде смерть, мої дорогенькі. Але ми повинні розуміти, смерть – це не завжди смерть, це більше як трансформація, відхід чогось старого, прихід чогось нового, відродження, переродження навіть. Ось. Тобто, ви знаєте, якийсь цикл закінчується, починається новий цикл. Ось, це коли у вас міняється думка на когось або на якусь позицію. Це коли і навіть мудрість приходить. І, знаєте, це інколи навіть страх. Це інколи, знаєте, такий час, коли, от як кажуть, найтемніша ніч перед світанком. Це теж може бути по цій карті. Тобто зразу такі якісь різкі думки погані, на душі якось так, знаєте, тривожненько. Не переймайтесь, це тільки один день. Не просто так, ось ця змія тут, тобто будьте мудрими, дивіться на речі простіше. Звичайно, якщо хтось загинув, хтось помер, простіше неможливо дивитися. Але якщо ви нічого змінити не можете, виплакатися. Це я завжди раджу. Розряджається людина, тому що в собі тримати, повірте мені, якщо людина не виплакалась, вона потім згадує, і це, ну, на психіку недобре, на організм недобре. Підривайте свій імунітет в першу чергу. Ось, тому сьогодні, в принципі, може бути якась різка біль, якщо по здоров'ю дивитися.
Загострення якоїсь хвороби, наприклад. Ось, наприклад, у вас, ну, як сказати, людина схильна там до чогось, так? Ось то щось може у вас обостритися якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам дня, мирного. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!